Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Мені видається, що сьогодні наша стратегія вже перестала бути якоюсь абстрактною ідеєю, але стала частиною життя нашої церкви. Можна сказати, що переважно люди вже чули про неї, знають про неї. І що найбільш відрадніше, вимагають, щоб ті ідеї, ті засади, ті принципи були здійснюваними у наших парафіях. Я думаю, що у тій стратегії ми отримали як Божий дар такий загальноцерковний рух оживлення нашого християнського життя.
Мабуть, від лекцій довіра аж до обіду.
Головне завдання завжди є при кінець рік, що ми маємо зробити трошки іспит сумління, що ми зробили вже цього року, як це вдалося, що були наші успіх, де є наш виклик. І тоді, очевидно, коли ми вже подивилися, що ми зробили, ми потрібно подивитися, що буде наступного кроки за цього року, наступного року. Має бути вже план, ми будемо вирішити це разом з нашими єпархіальні, екзархальні координатори в цілому світі, що ми зробили і як ми будемо продовжувати того стратегії про жива парафія.